То ми за них помолимося. Тут підійшла жіночка і просить помолитися за свою дитину. Така ситуація пройшла, що була повітряна тривога, дитина була десь там в бомбоубіжищі, її закрили, і оцей страх налякав дитину. Ми будемо молитися за неї. Які там проявлення цього страху я не випитував, але якщо людина підійшла і просить, значить щось там, якісь остаточні влияння цього страху є. Помолимося за цю дитину, звати її Альоша. Помолимося. І ще перед собранням підійшла жіночка, попросила за свою дочку, за невістки. Вони мають скоро народити дітей. Це така, знаєте, подія чудова. Мені з радістю буде молитися за цю сім'ю. І ще, може, які прохання до Бога особисто.
Миша, пожалуйста, помолитесь за племянника Игоря и за Сашу под Бахмутом.
Добре, Ігор в плену.
Да, и за Машу, за Машино здоровье, и Дина.
Маша і Діна, да? Це ваші сусідки.
Да.
Спасибо,
За наши души, пожалуйста, Миша, помолитесь.
За моє зріння, і за дітей, за внуків. Правнучка дуже больненька, вона не говорить.
Правнучка хворіє, да?
Да. Валерія.
Валера?
Да.
Валерія. Валерія.
Дочка Наташа. Сейчас, за вашу сім'ю, да? Да, добре. Вибачте, я конспектирую, тому можу щось не успіть почути. Володя, да, Володя, за вашу сім'ю.
Ну, женщина просит за сына Сашу.
Саша, а що з ним? Під Бахмутом?
За хлопців військових, Курський напрямок, Роман Сергійович.
І ще раз?
Курський напрямок за хлопців військових, Роман Олександрович.
Роман Олександр і їхні побратими під Курском.
Міша, і помолися за мого сина старшого больного.
Мужчина просить за Запоріжжя, бо там обстріли. І везде, де обстріли, щоб Бог захистив.
Добре. Тоді давайте встанемо на ноги.
За Машу Літвінова, вона після інсульта.
Маша.
Літвінова після інсульта.
Дякую, Володя, за твоє служіння. Озвучила, то там люди говорять, я не все чую, а ти говориш, чути все. Добре, дякую. Молимось. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі. Ти Творець наш, Ти той, хто керує нашим життям. І ми хочемо смирятися перед Тобою і прославляти Тебе. Скільки того часу Ти дасиш нам прожити на цьому житті.
Господи, і за ці нужди ми прохаємо, бо це близькі до нас люди, бо це ті, які приносять в наше життя радість, Господь, і ми за них хочемо просити Тебе, щоб Ти благословив цього мальчика Альошу, <clears throat> який так тяжко переніс оцю повітряну тривогу, у якого в серці, в розумі оцей страх залишився. Господь, ісцели їх, звільни його, звільни, щоб прийшло спасіння, зцілення, щоб він не боявся. І хай прийде твій мир в його життя і всю цю сім'ю велику благослови, Господь. Просимо Тебе і за ту сім'ю там, де жінки мають оце от народити, і невістка, і дочка, благослови їх, Господь, щоб роди були благополучні, щоб діти були здоровенькі, щоб кожного разу, кожного часу там, коли вони там йдуть, попадуть в ту лікарню, щоб до них добре ставились. Благослови ці сім'ї, скільки там є, може, це перші діти, а може, вже декілька є, Господь, благослови ці сім'ї, чоловіків благослови, щоб любили своїх жінок, Господь, благослови їх в ім'я Ісуса Христа. І ми просимо Тебе за наших військових, за Ігоря, який в плену, за Сашу під Бахмутом, і ще за іншого Сашу теж там під Бахмутом, за всіх, кого тут назвали, може я щось не почув, Господи, наших знайомих, чоловіків, Роман, Олександр, там під Курськом, Господь, благослови, захисти і збережи. І не тільки їх, всіх, хто поруч з ними, Господь, щоб ці пулі, снаряди, осколки пролітали мимо, щоб Ти беріг, щоб Твої ангели захищали їх, Господь. І щоб повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими. Господи, а хтось там живе на передовій, там в Херсоні, благослови сім'ю нашої, Господь, сестри. Боже, благослови, но кожного разу нагадую за свою дочку, яка там живе, а там прилітають і бомби, і ракети, Господь, і гинуть люди, захисти, благослови і збережи їх в ім'я Ісуса Христа. За наших сестричок благослови, сестру Розу, її зрення благослови, ту її правнучку Валерію ісцели, бо хворіє. Ми тако в Твої руки віддаємо, Ти добрий Бог. За Марію і за Діну, такі наші добрі знайомі, Господь, ми хочемо їх бачити, але вони хворіють, Ти укріпи духовно, укріпи тілесно і благослови їх. Благослови Володю, його сім'ю, його служіння, діток благослови, там циганів всіх на посілку, в Березовці, щоб не було ні одного цигана, який би не чув Євангелія. Благослови, Господь, ці душі, щоб Твоє спасіння прийшло в циганські сім'ї. Господь, благослови Пашу Кушнірова, благослови його путі, де він там знаходиться, бережи його в своїх руках. Господи, Цю жіночку, яка після інсульта, ми просимо, щоб ти її благословив, цю Машу, Господи, і зціли її, і укріпи, хай вона живою, здоровою повернеться додому. Також ми просимо і за Вови маму, Анну Валентиновну, Господь, щоб вона скоріше виздоровіла, щоб могла вже говорити, щоб могла якось обходити себе, Боже, благослови цю людину і всіх нас благослови. Ми тобі щиро дякуємо. Ми раді тому, що ми можемо бути на цьому місці, можемо бачити один одного, можемо дякувати Тобі за все. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.